Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про багато цікавих ідей, які назбиралися за, за весь цей час. Ну і звісно почнемо з біткоїна. Біткоін заколов сто тисяч на ф'ючерсних торгах. Про важливість цієї відмітки ми багато з вами говорили, бо якраз за, е, факт того, що біткоін вийшов за сто тисяч, відкриє дорогу про спекуляції на кшталт біткоін двісті п'ятдесят тисяч, біткоін триста тисяч, біткоін мільйон. Тобто психологічна відмітка, вона повинна була бути пройдена. І якраз виходячи з того, в нас були консервативні цілі дев'яносто-сто тисяч, сто десять тисяч верніше. І давайте зараз, опираючись на то, як вів себе біткоін весь цей цикл, весь ріст, попробуємо змоделювати, як поведе себе біткоін в цій консервативній зоні дев'яносто-сто тисяч, якщо відіграє консервативний сценарій. Бачимо само, не самого початку біткоїна, а самого росту біткоін формував ось такі структури, тобто це є падаючий клин з чіткими верхніми і нижніми границями, і він як м'яч від пінг-понга от, відбивався від цих границь. І така проторговка могла бути дуже довго. Я думаю, ви все прекрасно пам'ятаєте ось цю структуру. Більше чи півроку ми тут застрягли. Чітка низхідний клин або прапор з флагштоком. Немає значення, як ви називаєте цю фігуру, але факт залишається фактом, що довга і нудна проторговка в цьому діапазоні. Опираючись на характер е, росту і характер руху активу в цьому циклі, я можу вам запропонувати таку ось консервативну модель актива, тобто, якщо відіграється консервативна модель дев'яносто-сто десять тисяч. Подібно у нас буде верхня і нижня границя падаючого клина, у нас буде несправжні виходи, тобто заколи вверх і вниз. Виходи, так як у нас це було в минулому, в минулій проторговці, несправжні виходи з клина. Якраз цей знижений несправжній вихід з клина я очікую на літо. Як у нас є традиційно, в літній період у нас падає активність, і логічніше, що ми отримуємо зниження. І якраз з відновленням бізнес-активності в вересні, в жовтні нам намалюють дуже гарні екстремуми, які будуть повишатися, і нижні екстремуми. І якраз в цей якраз момент технічний аналіз може грати проти вас, бо тому що ми бачимо, що все нам гарно малюється, але в кінечному ітозі ми отримаємо злив. Ось таким чином буде свого роду обман або пастка. Не так, як це було в нас в попередній проторговці. Тут якраз технічний аналіз, як бачимо, відіграв ідеально. Так?
Злив я очікую в кінці двадцять п'ятого року, приблизно це вересень, жовтень, листопад. Очікую закінчення вже ралі по біткоїна і якраз початок ведмежого вже тренду. Якраз ця довга і нудна проторговка в цьому діапазоні дев'яносто — сто десять тисяч дозволить нам, дозволить нам, дозволить домінації падати і альта почне е, стріляти. То, що ми і зараз бачимо, ми вже бачимо, що домінація починає біткоїна падати, біткоін починає знижуватися, но тотали починають рости. Відповідно, якщо десь падає, десь росте. Домінація падає, біткоін стоїть в ренджі, починає вже е, звертати увагу е, покупець на альткоїни, друзі. Ось, у нас є домінація, про яку ми говорили, і я замітив доволі цікаву закономірність, яка пов'язана з халвінгом. Рівно двісті тридцять вісім днів від халвінгу ми отримаємо різке зниження домінації. Ось. Халвінг шістнадцятого року, двісті тридцять вісім днів і різке зниження домінації біткоїна. двадцятий рік, двісті тридцять вісім днів від халвінгу, різке зниження домінації. Опираючись на цю закономірність, я моделюю ось таку ситуацію. двісті тридцять вісім днів від халвінгу в нас виходить на середину грудня. Якраз в цей період і очікую зниження, різке зниження домінації біткоїна. Якраз вернемося в нас до минулої ідеї. Проторговка, тобто біткоін у нас встає в рейндж дев'яносто — сто десять тисяч. Це дозволить домінації падати і, відповідно, почне рости в нас альта. Яким чином росте альта? Нагадаємо вам цей скріншот з минулих моїх відео. Це є Others, тобто е, доміна-, капіталізація альти без топ десять е, проєктів. Важливо, в альт-сезоні в нас є дві, два піка завжди. Завжди є два піка, друзі. Це потрібно розуміти. Цей альт-сезон, я не думаю, що буде виключенням. Також у нас буде основний імпульс, корекція і другий імпульс. Чи буде другий фінальний імпульс вищий за першим, так як це було в нас в двадцятому-двадцять першому році? Чи повториться сценарій сімнадцятого-вісімнадцятого року, коли другий імпульс він не дійшов? Я не знаю. Подивимося по ситуації. Ну, структурно я очікую два імпульси. Виходячи з того, можна спрогнозувати таймінг, коли ці два імпульси будуть. Нам знову ж таки допоможе халвінг. Подібна структура, як у нас було з домінацією.
триста сорок п'ять днів ставиться перший імпульс. Це було шістнадцятий-сімнадцятий рік, двадцятий двадцять перший, триста шістдесят три дня. Ставиться перший, і, перший імпульс. Ось що я маю на увазі. Перший, перший імпульс. Так? Відповідно, опираючи на цю статистику, яка відіграла в минулі е, цикли у нас, е, очікую, що перший імпульс у нас буде в кінці квітня. Середина, кінець квітня, е, поч-, перший пік по альті. Другий пік, опираючи на історію, триста сорок, е, перепрошую, п'ятсот сорок два дня другий пік. п'ятсот сорок три дня другий пік від е, халвінгу. Опираючись на історію, можна прогнозувати, що фінальний другий пік по альті можна очікувати в жовтні, кінець жовтня двадцять п'ятого року. І якраз в цей період я і очікую, що це буде фінал бички. Вертаємося до нашого біткоїна. Ось. Ось це. Біткоін ставить максимальне значення. Можливо, якщо навіть відіграє консервативний сценарій, нічого не мішає йому заколоти, вийти з ренджа, заколоти сто двадцять, сто сорок, показати. Технічно нам все гарно намалюють, екстремум повишається. Виходить з ренджу, там, припустимо, сто двадцять, сто сорок на піку. Альта також показує свій пік. Ось, другий пік. Це все я очікую на двадцять, в кінець двадцять п'ятого року. І якраз тоді вже повністю потрібно виходити з ринку. Вже нема ніяких але, нема того, що, припустимо, мій актив в першій хвилі не показав якихось суперрезультатів. Можливо, в другій хвилі він покаже. Який шанс є. Наприклад, та же Solana, як ми пам'ятаємо, в минулому циклі, в першій хвилі вона нічого не показала. В другій хвилі вона показала набагато сильніший ріст. Но в кінці двадцять п'ятого року, в жовтні, листопад, все. Опираючи на історію, нема шансів, потрібно повністю виходити з ринку. Якщо ви любите шортити, то можна подумати на точки входу в шорт. Ось, опираючи це все на структуру і на то, як веде себе на циклічність е, ринку по відношенню до халвінга. Все взаємозв'язано, друзі. Ці всі ідеї, до речі, ви можете знайти в TradingView. Я веду тут свій англомовний блог.
На TradingView, бо тому що англійською мовою насправді набагато простіше пояснювати технічні, технічні моменти, чим українською мовою, набагато простіше. Тому, якщо хочете, можете знайти, підписатися. Ну, це не обов'язково, це швидше я роблю для, для себе, щоб у мене були ідеї, ба-, ідей багато дуже, щоб з легкістю я міг їх знаходити. Там дуже класний фільтр є в TradingView, ну просто все ідеальний інструмент, супер зроблений для роботи. Такі плани в нас. Тобто, давайте проміжний підсумок зробимо. Середина, е, в, в квітні перший пік і в жовтні другий пік, опираючись на циклічність. Далі, друзі, дивимося на наш публічний портфель. І що ми бачимо? Бачимо плюс сто сім відсотків нереалізованого доходу. А що це говорить? А це говорить про те, що перший X у нас є. Тобто всі за іксами прийшли, ну от перший X у нас є. Звісно, це є нереалізований е, профіт, тобто може бути зниження, ну, тим не менше, нереалізований профіт у нас є перший X поставлено. І навіть в мене є три підписники. Я навіть не знав, що на цьому сервісі можна підписуватися, але три підписники на цей портфель є. Я передаю вам, хлопці, привіт, ви молодці. Приємно. Окей. Дякуючи чому в наш публічний портфель показав вже перших, перших сто відсотків росту. Це, звісно, Dogecoin. Друзі. Dogecoin, наш лідер по росту, він показав триста двадцять вісім відсотків росту з моменту, коли я поч-, завів, е, цей портфель. І про нього ми більш детально поговоримо, звісно, про такого спринтера. Я проаналізував, я повторюся цю інформацію, але це важливо. Я проаналізував, як вів себе, е, Dogecoin в минулому циклі. І це доволі, м, активний, доволі проект, який показує швидкий імпульс. В минулому циклі всього за двадцять чотири дня він показав ріст в тисячу відсотків. Ось цей ріст. І минулий, минулий, е, імпульс дев'ять днів, півтора тисячі, е, іксів, півтора тисячі росту. Це говорить мені про те, що він супер, супер, е, швидкий, так? Активний такий у нас, е, актив, який показує сильний імпульс. І враховуючи то, що він один з перших почав активний ріст, ну, звісно, опираючи на всю історію з Трампом, з Ілоном Маском, про це все ми говорили ще, е, в кінці літа, чому я вибираю цей Dogecoin. Тобто можете знайти в, на YouTube є цей ролик, чому іменно Dogecoin. І ця вся аналітика, вона кулуарна, не технічна. Це я опирався тільки на кулуарні, е, ідеї, опираючи на Ілона Маска, на вибір і так далі. Він перший почав ріст. І, що важливо, Я відмітив тридцять днів від початку е, імпульсу росту. Опираючи на минулий цикл, ми ба-, ми знаємо, що Dogecoin – це у нас супершвидкий е, імпульсний е, актив. І якщо Dogecoin збереже е, такий е, сильний імпульс, у нас є тридцять днів, тобто на початок грудня, початок, скажімо, середини грудня, я вже не задумаюся, а я буду фіксувати його, якщо він е, продовжить такий сильний ріст, друзі. Буду фіксувати і буду переливати дохід від Dogecoin в інші активи, друзі. Тому е, публічний портфель стає цікавішим, бо тому що в нас вже буде переливи, нові активи, і профіт буде більше, більше, чим я навіть очікував. Не чекав, що він буде настільки, про Dogecoin настільки він активно піде вверх. Окей, про активи я зараз багато ідей, багато роботи ведеться в телеграм-каналі, і там є маса, маса претендентів, в які можна перелитися вже дохід від Dogecoin, в які можна перелитися. Ну, поки я не продав Dogecoin, про це я, в мене вже є ідеї, куди я буду переливатися, ну, поки я це залишу, скажімо так, в секреті. Все ви побачите в телеграм-каналі. Добре, телеграм-канал, є багато е, ідей, і давайте самі цікаві я вам більш детально про них розкажу. Сей і Сюї, так? Це як дві сестри-близнючки, близнята. Технічно вони суперподібні. Ось, я тут прям детально розібрав два, два цих інструменти. Тут у нас є Сюї, тут у нас є Сеї. Не звучав неподібно, но бачимо трендова лінія, як вона і відпрацювалася від росту, трендова лінія, ретест, ідентично е, Сея показала себе. Key level, тобто ключовий рівень на імпульси пробили. Сюї на імпульси, так, на імпульси пробив ключовий рівень. Ось бачив, що відбувається, коли актив на імпульси пробиває ключовий рівень, параболічний ріст. Так само double top. Так. Double top. Ось раз, два. Ідентична ситуація. Сюї, ідентична ситуація. По екстремумами, які щораз вищі. І тут у нас екстремуми, які в нас кожен раз вищі. Тобто, як бачите, структурно це як дві сестри-близнючки. Якщо ви пропустили Сюї, то зверніть свою увагу на Сеї.
Неймінг не смішний, звісно. Окей, далі. З цікавого, Solana. Solana приємно е, здивувала. Ось, Solana, вона, вона вже заколола A T H швидше, чим це зробив ефір. Так? І прогнозував я це, що Solana малює прямо гарний технічний, технічну картину. Рівносторонньо звужуючийся трикутник, масивний тест ключового рівня і вихід. Вихід з, з не тільки вихід з рівностороннього, ну, з клина, але також і е, ключовий рівень. Так? Технічно пробій малювався, е, ну, очевидний був пробій і так, де ти є? І з моменту, так, з моменту публікації ідеї сорок вісім відсотків. Тобто з моменту публікації звідси, ну, коли я малю, е, запропонував вам цю ідею, в нас ще намалювався ще один ретест. Ось чому ті всі ідеї — це спотова торгівля, бо тому що якщо би ти хотів на фьючерсах, так, тут де стоп, стоп би вибив і так далі. Тому я за спот. І вихід вгору сорок вісім відсотків. Ну, це посилання, це ще не все. На каналі ти знайдеш е, максимальне значення на, на цей ринок. Я там обґрунтовую і розраховую, чому, чому шістсот доларів це якраз максимальне значення, яке я чекаю в цьому циклі. Подивися, там доволі цікаво є. Дальше. Угу. Others. Ми от з вами говорили. Ось це все, це якраз домінація без топ десять, е, без топ десять активів. Не домінація, а market cap. Пам'ятаєш, ми говорили з тобою про коли вони піки ставлять, домінація і так далі. Все взаємозв'язано. І цікаве також спостереження, воно е, підходить не тільки до Others, а Total три, Total два і Total. Вони всі технічно е, це спостереження спрацьовує. Пояснюю. Попередній цикл в нас є Dead Cat Bounce, або відскок дохлої кішки, або більш технічний відскок. Після цього, як домінація пробиває цей рівень, попередній технічний відскок або відскок дохлої кішки на жаргоні, починається параболічний ріст. Подібну ситуацію я очікую і в цьому циклі. Ми вже дуже близько до ключового рівня триста шістдесят п'ять мільярдів. Ось.
Якщо Others прокол заб'є, закріпиться, я очікую параболічний ріст. І що цікаве, як спрацював е, ринок, у нас був закол, от, закол цього ключового рівня, але він був не справжній. От так обманюють самих мудрагеликів, які думають, що от все, все так легко і просто. Ні. Дуже часто є такі пастки, коли є несправжній закол. Тому треба, треба дочекатися вже підтвердження е, на старших таймфреймах. І чому, зараз я покажу, Others, тобто цей, це спостереження, воно, воно працює і для... Так, як мені вийти звідси? Сюди. Це спостереження працює для всіх тоталів. Давай знову Total два. Швиденько. Ось. Total два. Ось у нас є технічний відскок. Так. І після того, як е, актив пробив попередній технічний відскок, ось він, він вже от почався раллі. Так? І зараз у нас є подібна ситуація. Ось технічний відскок. Також закололи м- цей рівень в березні. І після того, як, як Total заколов і вийшов за, за ключовий рівень, він прискорюється. Просто Total, Total два і Total три, вони йдуть з запізненням. Так? І Others відстає, коли вже, наприклад, Total два заколов і вийшов з, уже за ключовий рівень, Others тільки доходить до ключового рівня. Він тільки в дорозі. Ось ключовий рівень. Бачиш, він ще тільки доходить, тобто він відстає. Ну, це все. Багато інформації, я розумію. Но в нас тут є не розважальний криптоканал, ми працюємо. Тут є робота. Робота над помилками, робота над графіками. Тому якщо е, мої ідеї тобі сподобалися, підписуємося на YouTube канал, коментарі, можливо, якісь питання є, багато інформації, щось не ясно, будь ласка, задавай, я з задоволенням дам відповідь. І також підписуйся на телеграм-канал, як бачиш, тут багато є ідей. Exit plan, тобто планів, ти повинен мати exit plan, знати, коли виходити з актива і виходити поетапно. І я тут в телеграм-каналі ділюся, як на мій погляд, перспективними альткоїнами і також даю exit план, тобто поетапно, як виходити з яких активів. Активно я зараз веду телеграм-канал, тому you are welcome. Підписуйся, щоб не пропускати. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.